Реформа української армії вже почалася, заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Андрій Клюєв, коментуючи вихід указу президента України Віктора Януковича про державну комплексну програму реформування та розвитку Збройних сил України на період до дві тисячі сімнадцятого року. Реформа ставить головною метою підвищення ефективності вітчизняних Збройних сил. Для цього передбачається не тільки оптимізація їх чисельності, перехід повністю на контрактну основу набору військовослужбовців, а й реорганізація системи управління. Також ще одним указом президент України затвердив і новий військово-адміністративний поділ нашої країни, а саме розподіл України на три території відповідно до трьох органів управління. Серед провідних завдань реформи – суттєве підвищення престижу вітчизняної армії та професії військового. Важливий акцент буде зроблений на модернізації техніки, озброєння та оснащенні Збройних сил новими зразками, додав Андрій Клюєв. В той же час швидкість і результативність реформи залежатимуть і від достатності фінансування. Проте, незважаючи на світові економічні труднощі, які не можуть не відбиватися на українській економіці, президент України Віктор Янукович ставить завдання перед владою чітко слідувати наміченим планам. Наразі ж триває робота над основними показниками бюджету всіх структур, які виконують завдання національної оборони та безпеки України на дві тисячі чотирнадцятий рік.